Всім доброго ранку, гарного дня, теплого затишного вечора та мирного неба над головою. Я Надія, і ви на моєму каналі, який називається Надежда Жилова. Сьогодні я хочу е, показати вам, який я в'язатиму жгутик для ірландського мережева, щоб заповнювати пустоти між елементами в'язаними, і щоб було більш фактурно, більш рельєфно. Отакий вигляд він має. Якщо вам цікаво, подивіться. Для того, щоб зв'язати шнур, я спочатку пров'язала довгий ланцюжок з повітряних петель. Я їх не рахувала, я їх просто пров'язала як можна довший ланцюжок. Далі я пров'язую стовпчики без накида в кожну петлю. Вже пров'язала більшу кількість, залишилося трішечки. І потім я покажу, що я робитиму далі. Пров'язала в останню петлю стовпчик без накиду. І тепер прокладаю нитку, кінчик від набору, вже, який мені не потрібен. Петля підйому. І тепер з першої петлі я починаю пров'язувати петлі рачим шагом. Тобто я п'ячусь, так би мовити, назад. Спочатку я в'язала, як завжди, справа наліво, а тепер в'яжу зліва направо, тобто назад. Це називається рачий шаг. Чому це так називається, я не знаю. Є таке повір'я, що раки п'ятяться. Може бути. Я не бачила ніколи, щоб вони таке робили, але назва існує. І хто я така, щоб її змінювати. Так, в'яжу поступово до кінця, потім залишається мені ще один шаг для закінчення цього шнурочку. І теж покажу, що я робитиму для того, щоб його завершити. Це дуже ефектний шнурочок вийде для оздоблення між елементами, де залишається простір.
І тому вони ж у мене не правильної геометричної форми, тому будуть якісь е, лисіни, проплешини. І я буду заповнювати е, маленькими елементами або отаким шнуром. Так, завершу, потім до вас повернусь. Дов'яжу до кінця, до кінця мені в'язати довго, бо він у мене длинненький. Закінчую пров'язувати рачий шаг. Вже залишилось трошечки. Е, хочу вам сказати, якщо ви хочете, щоб у вас був більш рельєфний рачий шаг, витягуйте подлінше петлю. Пров'язали. Знов витягуємо подлінше, і вона буде дуже рельєфно виглядати в готовому виробі. Так, дов'язуємо. Залишилося троньки, три петлі. Все, остання петля. Так, пров'язали. Що я робитиму далі? Мені треба, щоб у мене з цієї сторони теж була така полочка, щоб можна було з нею працювати. І я пров'язую отаким чином дві петлі між стовпчиками. Знов сюди ж заходжу в останню петлю, де я пров'язувала, і в'яжу до кінця стовпчики без накиду. От буде отак, такий вигляд матиме наш жгут. Все, дов'язала. Бачите, який він у нас виходить, такий рельєфний, гарний жгутик. І отаким чином буду заповнювати десь якісь фігури, викладатиму, щоб заповнювати між елементами, зв'язаними гачком, пустоти, які виникнуть, як можна сказати, завжди вони виникатимуть, бо е, якщо взяти отакий елемент, взяти такий елемент, ну, звісно, десь щось буде не прилягатиме. І тому треба десь щось заповнювати. Або маленькими детальками, я їх теж нав'яжу, або викладувати такий жгутик змійкою. І мало того, що буде дуже гарно, і не буде пустих місць. На цьому я буду з вами прощатися. Дякую, що ви дивилися. Може, навіть в'язали разом зі мною. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. До нових зустрічей!